Привіт, друзі! Ви на каналі Metaldetect Ternopil, і сьогодні ми вирішили зняти коротеньке відео, як приєднати Mi 6 пінпойнтера до Deus 2. Для вузької аудиторії, але все ж таки, як показує практика, такі відео дуже часто в нагоді пошуківцям. Так, ми вмикаємо нашого Deus 2, вибираємо вуха, щоб не шумів нам зараз. Так, тепер ми заходимо в... Приєднується катушечка. Заходимо в опції. Гортаємо аудіо, вниз налаштування, ще раз вниз програма. І доходимо до з'єднання, намальована катушечка. Тепер ми тиснемо кнопочку плюс, воно слайдає в бік, наушники появляються. Ще раз кнопочку плюс і маємо намальований пін. Жмемо кнопку вибір і появляється ось така заставочка. Все дуже просто. Тепер ми беремо Mi 6 і вмикаємо його, затримуючи кнопочку до того часу, поки вони не конектяться. Зараз буде один сигнал. Ігноримо його, тримаємо, і наступний вже скаже, що вони з'єднались. Так, бачите, наступний і є приєднаний пін. Виходимо в меню. Зараз катушечка приєднається назад. Включаємо піна і все. У нас пін прив'язаний. Все максимально просто, але думаю, в нагоді пригодиться для вас, друзі. Дякуємо, що ви з нами. Ставте вподобайки і залишайте коментарі, що вас ще подібні відео цікавлять, будемо знімати. До зустрічі!